Цикорій при цукровому діабеті. Користь, протипоказання та рекомендації щодо вживання. Цикорій – це багаторічна рослина з гіркуватим смаком, яка часто використовується як альтернатива каві. Особливо популярний він серед людей, які дбають про своє здоров'я, зокрема серед тих, хто страждає на цукровий діабет. Цикорій був відомий ще в стародавньому Єгипті, де його використовували як лікувальний засіб при захворюваннях печінки та шлунково-кишкового тракту. У Європі він набув популярності в XVIII столітті, коли почали активно використовувати його як замінник кави через нестачу кавових зерен під час воєн. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, яких продуктів бажано уникати. Мене ж звати Олександр, і принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання. Це допомагає каналу розвиватись. Вітаміни та мінерали в складі цикорію. Цикорій містить низку корисних речовин. Це є вітаміни групи В, а саме В1, В2, В3, В5, В6, вітамін С, вітамін К, бета-каротин, калій, магній, кальцій, фосфор, залізо, цинк, марганець. Інулін – природний пребіотик, особливо цінний для діабетиків. Глікемічний індекс цикорію становить приблизно 15 одиниць, що робить його безпечним для вживання при діабеті, оскільки він не спричиняє різких стрибків рівня цукру у крові. Калорійність розчинного цикорію складає приблизно 20-25 кілокалорій на 100 грам продукту. У готовому напої значно менше, близько 50 кілокалорій на порцію чашку, що робить його дієтичним варіантом. Якщо говорити про корисні властивості цикорію, це є зниження рівня цукру у крові завдяки інуліну, який сприяє нормалізації рівня глюкози. Також цикорій покращує роботу травної системи, стимулює апетит, нормалізує мікрофлору кишечника, сприяє схудненню, це є низькокалорійний напій з сечогінним ефектом. Позитивно впливає на серцево-судинну систему, знижує рівень холестерину, має заспокійливу дію, знижує нервову збудливість.
Коли і скільки можна пити цикорію? Для дорослої людини рекомендовано вживати 1-2 чашки напою з цикорію на день. Найкраще пити його вранці або в обід, не перевищуючи дозу 2-3 чайних ложок порошку на добу. Напій можна вживати як в гарячому, так і в охолодженому вигляді. Протипоказання для вживання цикорію. Цикорій не рекомендується при варикозному розширенні вен та тромбофлебіті, при загостренні гастриту або виразковій хворобі, людям з алергією на амброзію або подібні речовини, або подібні рослини, перепрошую, при бронхіальній астмі, при жовчокам'яній хворобі, перед вживанням обов'язково консультація з лікарем. Чи можна пити цикорій при діабеті? Так, при цукровому діабеті другого типу цикорій не лише дозволений, а й рекомендований. Завдяки вмісту інуліну він допомагає контролювати рівень глюкози, підтримує здорову мікрофлору кишечника та покращує обмін речовин. При цукровому діабеті варто обирати натуральний, розчинний або мелений цикорій без доданого цукру. Готувати напій варто з одної чайної ложки порошку на 200 мл гарячої води. І не додавайте, звичайно, цукор, використовуйте його замінники, ну, наприклад, стевію, відео про яке є на моєму каналі. Можна також додавати молоко або рослинні вершки. Вживати 1-2 рази на день після їжі. І висновок. Цикорій – це корисний напій для людей з цукровим діабетом. Він не лише безпечний, а й сприяє покращенню стану здоров'я завдяки вмісту інуліну та інших цінних компонентів. Однак, як і будь-який інший засіб, його слід вживати помірковано і з врахуванням індивідуальних особливостей організму. Отже, враховуйте це. Смачного вам цикорію і не забудьте підписатися на мій канал. Дякую.